В квартирах дуже жарко.
То можна вже вимикати.
У нас економія вже йде.
Только выключать отопление, это как и сразу на улице уже минус.
Ось останнім часом на дворі підвищилася температура повітря. А як у вас із опаленням в квартирі? Чи
Везде окна все открыты и пропаливаем улицу.
е, не зменшили опалення?
Не.
А як ви вважаєте, чи було б доцільно зменшити або взагалі вимкнути?
Уже можно вымыкать, лучше укрыться.
В квартирах дуже жарко.
Не прикрутили опалення?
Не прикрутили, і у нас е, батареї ми перекрутили, прикрутили самі собі, але воно не допомагає, бо стояки все одно ж е, не перекрити стояки, все одно дуже жарко.
А як ви вважаєте, чи можна прикручувати або вже взагалі вимикати опалення?
Ну, може, повністю вимикати ще ні, бо ночі ще м, коли як, інколи теплі, інколи ні, але прикрутити треба однозначно, бо неможливо в квартирі знаходитись. Кондиціонер ніхто не буде вмикати ще на е, провітрювання, ще дуже рано, але дуже жарко в квартирах.
У мене своя котельня, у мене третій за нас.
Ви собі самі самостійно топите?
Ні-ні-ні, на третьому за нас отдельна котельня, не городська. Ну, городська, тільки маленька.
А як ви думаєте, чи зарано вимикати опалення?
То можна вже вимикати.
Дуже жарко.
А як ви вважаєте, можна було б уже трошки зменшити або взагалі вимкнути?
Ми вже навіть говорили про це, що можна ж було трошечки зменшити.
Ну, зараз у нас стоїть е, про такий програматор, що не хоче включати вже температуру і котел не горить. У нас економія вже йде.
А у вас не централізоване опалення?
Ні, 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 частний сектор, ні.
Жарко, двадцять сім градусів.
Відкриваєте вікна?
Да, балкон.
А як ви вважаєте, чи можна вже прикрутити або взагалі вимкнути опалення?
Думаю, да, можна.
Якраз бо і економія була б місцевим мешканцям.
Да, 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 да.
Дуже тепло, все проветривается, все открытое у нас, все, балкон, окна, все открыто.
Як ви вважаєте, можна прикрутити або вимкнути?
Ну, у нас же такая погода переменчивая. Сегодня тепло, завтра уже минус может бахнуть, а отопления уже не будет. Даже не скажу, как правильно поступить. Обычно же всегда так. Первое тепло, только выключать отопление, это как закон у нас уже. И сразу на улице уже минус.